Дякую, що запросили. Дуже дякую. Кожного разу відчуваю неймовірне натхнення. Останнього разу в такому форматі, мені здається, ми зустрічалися десь півроку тому. І я відчуваю, наскільки все змінилося суттєво, більше енергії, більше взагалі зробленого. І це настільки надихає в геометричній прогресії, мені здається. Мені сьогодні дуже важливо, цінно і цікаво почути всі інсайти. І дійсно важливо не просто створити послугу, а зробити так, щоб про неї знали. Дуже великий результат, дуже важливий, і це ваш результат. Відсоток українців, хто готовий звернутися по психологічну допомогу, згідно з даними четвертої хвилі всеукраїнського дослідження, ця частка з 7% збільшилася до 17%. Ми сьогодні почули багато класних рішень, чудових, цікавих. І в мене, я думаю, що у всіх відчуття, що вже багато зроблено в темі ментального здоров'я в Україні. Проте через російську агресію, в тому числі, Україна зіткнулася з викликами такого масштабу, що навряд чи достатньо буде у нас найближчим часом послуги сервісів. Мені здається, планка є, яку ми можемо разом досягти і тримати її. Це коли є зрозумілий, якісний маршрут-путівник, про який сьогодні говорили, з ментального здоров'я, і якщо він буде в кожній громаді і в усіх регіонах України. Не можна ставити собі мету змусити всіх ходити до психолога. Це не потрібно і це марно. Але мета нашої програми «Ти як?» – створити для всіх таку можливість. Доступну, безкоштовну, близьку, зручну, зрозумілу і про яку знають. І створити максимальну обізнаність про це людей.